Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. Мене звати Самойленко Данило Олегович, я випускник Прешовського університету в Прешові в Словаччині, і в сьогоднішньому відео я хочу розповісти більш детально про безкоштовну освіту в Словаччині для українців. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю! Розпочну свою розповідь я з більш детального знайомства зі Словаччиною, тому що більшість людей в Україні знають дуже мало про цю країну. Словаччина, офіційна назва Словацька Республіка, держава на сході Центральної Європи, межує на північному заході з Чехією, на півночі з Польщею, на сході з Україною, на півдні з Угорщиною та на заході з Австрією. Площа країни становить 49 035 км, що більш ніж у 10 разів менше, ніж площа України. Населення 5,4 мільйона осіб, що більш ніж у 8 разів менше, ніж України. Переважно словаки, що належать до групи західнослов'янських народів і сповідують католицизм. Державна мова словацька, столиця – місто Братислава, унітарна держава, що поділяється на 8 самоврядних країв. За формою правління парламентська республіка з широкими правами голови держави – президента. Грошова одиниця євро, мінімальна заробітна плата станом на 1 січня 2023 року 720 євро, середня заробітна плата 1300 євро. З 2004 року член військово-політичного альянсу НАТО і Європейського Союзу. Зупинимось більш детально на трьох найбільших містах Словаччини. Братислава – столиця Словацької Республіки, місто Центральної Європи, населення міста близько 475 тисяч осіб. Місто примітне також тим, що є єдиною столицею світу, яка безпосередньо має кордони з двома іншими державами – Австрією і Угорщиною. Братиславська вулиця Копчанська переходить у вулицю Пресбургерштрасе сусіднього австрійського села Кідзеї. Кошице, друге за розміром місто Словаччини, лежить на сході країни біля підніжжя гірського масиву Черна гора в долині річки Горнад та на західній околиці етнічних поселень українців. Кошице – центр Кошицького краю та важливий торгівельний індустріальний центр Словаччини. У Кошице розташований університет імені Павла Йозефа Шафарика та Технічний університет в Кошице. У 2013 році місто отримало статус «Культурна столиця Європи». Прешов – третє за величиною місто у східній Словаччині на річці Торис, адміністративний центр Прешовського краю та Прешовського округу. Прешов лежить на українській етнографічній території, але є її природним центром. Станом на початок 21 століття саме у Прешові залишилися головні осередки культурного життя діаспори. В місті проживає понад 84 тисячі людей, в тому числі близько 2 тисяч українців.
Одна з переваг міста в тому, що усі найцікавіші місця зосереджені на головній вулиці. Тут ви зможете знайти всі великі магазини, центри торгівлі та кафе. Зокрема, на початку головної вулиці знаходиться торгівельно-розважальний центр «Новум». Тут ви зможете знайти безліч магазинів з усіма необхідними для життя товарами. Також тут є кінотеатр, фітнес-центр, фудкорт, Макдональдс та продуктовий супермаркет Lidl. Також у Прешові є ще три великих ТРЦ, в яких ви зможете знайти ще більший вибір товарів та розваг, тому сумувати тут точно не доведеться. На головній вулиці можна побачити костел Святого Миколая, одну з основних реліквій міста, зразок готичного мистецтва, який не раз відроджували з руїн. Зараз він відреставрований і радує відвідувачів безліччю скульптур. Палаци, церкви, музеї, галереї – все це ви зможете оглянути на головній вулиці. У Прешові знаходиться Прешовський університет в Прешові, а також факультет виробничих технологій Технічного університету в Кошицях. Про кожен з цих університетів вийде окреме детальне відео на каналі, а у цьому відео зосередимось на загальних особливостях освіти у Словаччині. Однією з найбільших переваг навчання в Словаччині є персональний студентський квиток ISIC. Крім того, що він підтверджує особу студента, він дозволяє усім, хто його має, безкоштовно подорожувати потягом по Словаччині, 50% знижку на проїзд у громадському транспорті, 25% знижку на транспорт по території Європейського Союзу, 50% знижку на вхід у більшість європейських музеїв та ще безліч різноманітних приємних бонусів. Найлегшими для українських студентів є ті навчальні програми, на які приймають без особистої участі. Для вступу вам потрібно лише подати документи, і ви гарантовано будете прийняті. Не потрібно ні результати ЗНО, ні вступного екзамену, ні знання мови, лише бажання вчитися. Перед поданням заяви кожному громадянину України, який хоче виїхати за кордон, обов'язково мати закордонний біометричний паспорт. Після зарахування на навчання кожен студент має змогу отримати дозвіл на тимчасове проживання в країні, так званий побут. Кожен його може отримати терміном на 3 роки при бакалаврському навчанні і 2 роки при навчанні на магістратурі. Після закінчення навчання ви маєте право отримати дозвіл на перебування в Словаччині з метою пошуку роботи. Після успішного працевлаштування це дасть змогу в перспективі отримати дозвіл на довготривале перебування та в майбутньому стати повноправним громадянином Європейського Союзу, вільно подорожувати та працювати в будь-якій країні ЄС. Перелік необхідних документів для вступу: український паспорт, закордонний паспорт, прописка, код платника податків, автобіографія, оригінал довідка з оцінками за останні 4 навчальні роки, атестат за апостилем, додаток до атестату за апостилем, довіреність і фотографія.
Вступ відбувається в 4 етапи. Перший етап – це подача заяви, другий – визнання ваших документів про освіту на території Словаччини, третій етап – подача документів на дозвіл на тимчасове проживання і четвертий етап – це проходження медогляду на наявність тропічних хвороб. Тепер про кожний етап вступу більш детально. Перше коло подачі заяви до 31 березня кожного року. Друге коло до 20 липня, приблизно, в залежності від факультету, ця дата може мінятися. На спеціальності без вступних екзаменів гарантія вступу 100%. На спеціальності зі вступними екзаменами у перше коло екзамени відбувається в середині травня, у друге коло в середині серпня. На деякі творчі спеціальності екзамени можуть бути в листопаді попереднього року перед роком вступу. Визнання ваших документів про освіту відбувається влітку, після отримання документів про освіту. Якщо документи про освіту отримані раніше, відповідно визнання можна робити раніше, одночасно з поданням заяви на навчання. Третій етап – це подача документів на дозвіл на тимчасове проживання у поліцію в справах іноземців в Словаччині. Список необхідних документів для подання заяви. Анкета заява заповнена словацькою мовою. Документ, яким підтверджується мета перебування, це підтвердження з навчального закладу про те, що ви зараховані на денну навчальну програму. Документ про забезпечення житлом в Словацькій Республіці – це довідка з гуртожитка про те, що у вас є де жити. Підтвердження про наявність фінансів для забезпечення перебування на один рік згідно з прожитковим мінімумом. Наприклад, в Словаччині на початок 2023 року прожитковий мінімум на одну дорослу особу на рік 2800 євро. Якщо немає 18 років, то ця сума ділиться на 2, тобто 1400 євро. П'ятий документ – це документ про несудимість заявника за апостилем з України. Шостий документ – це дві фотокартки, нещодавно зроблені розміром 3 на 3,5 см. І сьомий документ – це копія закордонного паспорта заявника, сторінка з фотографією. Усі документи на українській мові, які подаються в будь-які словацькі установи, повинні бути перекладені на словацьку мову словацьким судовим перекладачем і завірені словацьким нотаріусом Словаччини. І останній етап – це проходження медогляду на наявність тропічних хвороб, який робиться протягом 30 днів після отримання дозволу на тимчасове проживання в Словаччині у спеціалізованій клініці туристичної медицини. Отже, можемо зробити стислий висновок про освіту в Словаччині. Навчання безкоштовне, за навчання ви нічого не платите, лише при умові, що воно на словацькій мові. Навчання на англійській платне, окрім вчительських та перекладацьких спеціальностей, на заочному також платне. 3 роки бакалавр, 2 роки магістр. Є можливість навчатися на українській або російській мові. У Прешові знаходиться єдина в Європі кафедра україністики, це спеціальності українська мова та література та українська мова та культура в комбінації з іншою мовою – російською, англійською або іншою мовою на вибір із списку. Без ЗНО. ЗНО здавати не потрібно для вступу в словацькі вищі навчальні заклади.
Без вступних екзаменів на більшість спеціальностей. Сертифікат про знання мови на будь-якому рівні не вимагається. Міжнародно визнаний диплом у всіх країнах Євросоюзу, а також в Америці, в Азії і в Україні відповідно. Можливість працювати легально в Європейському Союзі, можливість подорожувати по Європейському Союзі дешевше, ніж якби ви просто поїхали відпочивати в якусь з країн, дозвіл на проживання у Європейському Союзі, можливість скористатися програмою обміну Erasmus+ і можливість взяти участь у програмі Work and Travel США. Якщо ж вас цікавить більш детальна інформація, ви можете написати мені у Viber, Telegram або WhatsApp за номером +38 068 0964 394, або написати мені в Instagram, або написати мені в TikTok, або написати мені в Facebook, або написати мені в коментарі під цим відео, я з радістю вам відповім і надам детальну розгорнуту відповідь на всі ваші питання. Якщо ж ви хочете, щоб такі відео виходили частіше, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, і у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. І до зустрічі в нових відео! Всім бувайте!